Першими зустрічають відвідувачів зоопарку качки та лебеді. Незважаючи на те, що частина ставка вкрилася льодом, пернаті у чудовому настрої. Скажіть, будь ласка, як вам перший сніг в зоопарку? До зими тут починають готуватися ще влітку. Заготовляють вугілля і дрова, готують усе, що може знадобитися для підігріву приміщень і вольєрів.
Зараз вже з минулої зими це ремонт, перевірка генераторів, закупівля палива для них, закупівля соломи, щоб лігва вистилати, це дуже, ну, краще за солому ніхто нічого не придумав.
Але для птахів і тварин головне в мороз – достатня кількість їжі. Тому заготівля кормів на зиму – дуже важливе завдання співробітників зоопарку.
Ніякий мороз не страшний для тварини, доки вона сита. Голодні тварини мерзнуть і можуть у природі. Птахи гинуть у лісі зимою не від холоду, а від того, що у цей холод вони не можуть знайти їжі від голоду. Боротьба з морозом потребує дуже багато енергії.
Теплолюбні черепахи вже живуть у теплому приміщенні. Деякі тварини перебралися в зимові вольєри.
Є теплолюбиві види, да, як ті ж черепахи, ми їх влітку тримаємо в вольєрах, а взимку забираємо до будівлі, яка опалюється. Є такі там папуги, наприклад, так, ті ж там фламінго, зебри. Їх треба додатково гріти. І ми гріємо або твердопаливними котлами, або електричними елементами обігріву. На той випадок, коли, не дай Боже, не буде світла.
Але багатьом тваринам сніг дуже подобається. Як, наприклад, тій левиці. Вона із задоволенням приймає снігову ванну.
Сніг як такий, коли ось такий снігопад, да, багатьом тваринам в радість. Кішки, вовки, тигри, леви, вони дуже люблять, коли сніг, вони в ньому валяються, вони як кошенята граються. І навіть копитні тварини теж люблять кататися у снігу, для них це забавка така. Тому нічого поганого у снігопаді для тварин немає. Це для них таке розваження, це в радість, збагачення середовища.
Мунтжак, представник найдавнішого виду оленів, гуляє снігом неквапливо, шукає щось під білим покровом. Вовкам сніг не в новинку, а зі скотного дворика лунає задоволене бекання місцевих мешканців. Хтось із вихованців задумливо завмер в одній позі, хтось проводить час із сім'єю та годує малюка. Задоволеними виглядають і птахи, незважаючи на те, що частина їхнього ставка замерзла.
Якщо сильний мороз, тоді лід становиться, але останні багато років я бачу, що в Одесі не буває таких холодних затяжних зим. Зими досить лагідні. Якщо мороз, він тримається недовго, там день, два, три. Ось. І також із снігом. Сніг це скоріше в нас стало рідкістю та радістю, ніж якоюсь проблемою. Тому ми даже раді снігу.
Для тих, хто любить тварин, така сніжна погода – можливість спостерігати за улюбленцями в зоопарку на фоні нових барв, вивчити їхні зимові звички та отримати задоволення від спілкування з природою.